Відрізати Україну від Чорного моря та повторити спробу наступу на Київ. Саме про такі гучні плани Росії на 2024 рік розповів генерал-майор Збройних сил України Дмитро Марченко. Про це військовий заявив в інтерв'ю на ютуб-каналі «В гостях у Гордона».
Мене, як військового, завжди вчили, що треба очікувати найгіршого, а розраховувати на найкраще. Тому я скажу, що від півдня України російські лідери не відмовлялися. Я думаю, що вони спробують все-таки відтворити той план захоплення і відрізати нас від Чорного моря. Це для них стратегічна задача.
За словами Марченка, обмежити Україні доступ до Чорного моря – першочергове завдання окупантів. Таким чином Путін залишить нас без портів та морського флоту, що значно послабить як економічну, так і військову спроможність країни.
Нам треба готуватися до того, що вони підуть відтворювати свій план із захоплення півдня. Тому, поки у нас є час, я думаю, що наше військове керівництво має ухвалити правильне рішення і відбудувати зараз три лінії оборони, щоб створити їм такі умови, які б унеможливили їхнє просування навіть на пару кілометрів уперед.
Не виключає генерал-майор ЗСУ й можливість повторного наступу на Київ. За словами Марченка, Росія має для цього усе необхідне – сили, засоби та кількість. Як зазначає військовий, втрата 30 чи навіть 40 тисяч військових під час наступу – не проблема для Кремля.
Їм потрібна якась перемога, хоча б маленька. Вони зупинилися, вони втратили багато території. І я скажу, що зараз не потрібно розслаблятися, тому що вони відійшли не просто так назад. Просто так ніхто не відходить під час війни. Вони відійшли для того, щоб переоцінити обстановку, зробити якісь висновки, перегрупувати війська і знову піти. Тому ми маємо зробити все, щоб до цього підготуватися.
А ось західні партнери переконані, у 2024 році Україна досягне великого успіху на полі бою. Таку оптимістичну заяву зробила заступниця держсекретаря США Вікторія Нуланд після нещодавнього візиту до Києва.
Я маю сказати, що покидаю Київ більш натхненною єдністю та рішучістю стосовно 2024 року та його абсолютної стратегічної важливості для України.
За її словами, на Путіна у 2024-му чекають неприємні сюрпризи на полі бою. Валерій Биць, телеканал НТА.